Якщо цього немає у дорослої людини, її життя не повне, воно не смачне, воно роботизоване, воно пресне. Такого смачного навіть проживання цих сенсів, які вона виконує, в неї немає. Це дуже сумно так прожити життя. Нам та дуже крутий, класний людський досвід. Ні в кого, ні в якої істоти, там, з тварин немає такого досвіду, як у людини, того що в нас дуже складна психіка. І ми можемо дивитися на закат, або слухати музику, плакати від задоволення, так, з кимось чимось ділитися, і це може бути дуже щиро. Ми можемо створювати картини, можемо приготувати так дуже круто, і потім сидіти, ці свічки запалити і просто кайфувати від цієї естетики. Ми можемо стільки прожити як людина. І так насититися, що навіть потім в кінці життя вже казати: все, дякую, там, я відчув, що я пожив. Да, не жалкувати, як я пожив. Це про спонтанність і гру.